Вітаю вас, тенісфани! Цей випуск мав би вийти вже дуже давно, адже я планував його ще коли відзняв цілу серію відео про технічні характеристики тенісних ракеток. Ви, до речі, його можете подивитися ось тут по посиланню. І саме тоді я вирішив, що відчуття м'яча і взагалі чутливість ракеток і струн – це занадто суб'єктивні поняття, і взагалі це не технічні характеристики тенісних ракеток, які можна виміряти, а це якості тенісних ракеток, виміряти які дуже-дуже складно. Але зараз, за проханням моїх підписників, за порадою моїх найактивніших глядачів, я вирішив зробити це відео і розказати вам, чому відчуття м'яча на ракетці дуже важливо і чому усі поняття чутливість ракетки і струни нам важливо розуміти. Ви на каналі Тенісна Кухня, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. Шановні друзі, тенісфани, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна Кухня існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати Тенісну кухню, купивши будь-яке топове тенісне спорядження в нашому великому онлайн-магазині tennis крапка com крапка ua або просто написавши мені в соцмережі. Все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і переходимо вже і до випуску. І по-перше, давайте розберемося, що таке взагалі відчуття м'яча і для чого воно нам так критично потрібне. Перш за все, відчуття м'яча на струнах, на ракетці – це саме той сигнал е- мозку від руки, скажімо так, по нейронним зв'язкам, який говорить про те, як пройшов контакт м'яча зі струнами і через струни з ракеткою, а через ракетку з рукою. Яка була віддача, сильною чи слабкою? Було, був, було це, скажімо, з вібрацією, з великою вібрацією, з невеличкою вібрацією. Було це хрустке таке або приглушене відчуття. І взагалі мозок отримує інформацію про те, наскільки гарно ви попали центром ракетки, наскільки добре м'яч присів на струни, посидів, наскільки він довго посидів на струнах, наскільки він на собі відчув усю дію еластичності струн, снепбеку і усіх цих моментів. Я думаю, що ви, коли пробивали потужно, гарно центром своєї ракетки, ви прекрасно розумієте, про що я кажу. Це саме ось те ідеальне відчуття м'яча саме від конкретної вашої ракетки, коли ви попадаєте у самий sweet spot, тобто у найефективнішу зону струнної поверхні вашої ракетки.
Отже, коли ми отримуємо, коли наш мозок отримує інформацію про таке попадання, він аналізує і розуміє, гарне попадання, для того, щоб попасти ще раз так гарно, треба зробити всі ті ж самі дії. Тобто добре підійти ногами, зробити вчасно замах, зробити вчасно винос ракетки в м'яч і вчасно в точці контакта придавити, стиснути руку, проконтролювати кистю, додати обертання, скажімо так. Тобто створити ідеальні умови для наступного такого ж ідеального удару. Або якщо ми будемо дивитися у розрізі якогось розіграшу, то базуючись на відчуттях м'яча, ми можемо коректувати свої удари. І зробивши один удар не ідеально, або занадто сильно, або занадто слабо, навіть не у розрізі одного розіграшу, а взагалі у розрізі матчу, у розрізі сету, гейму, взагалі у розрізі усієї своєї тенісної кар'єри, ці відчуття вони накопичуються і дають нам можливість взагалі прогресувати. Тобто відчуття м'яча в теніс, тенісі е, не, неможливо переоцінити, воно не менш важливо, ніж робота ніг, е, ніж загальна фізична підготовка, ніж правильна техніка, біомеханіка е, рухів під час е, будь-якого удару. Отже, відчуття м'яча дуже-дуже важливо. Можна сказати так, без роботи ніг, хоча вона супер важлива в тенісі, без роботи ніг грати можливо, можливо грати принаймні з місця, якщо тобі будуть накидувати по місцю. Але без відчуття м'яча взагалі грати успішно неможливо, адже ви не будете розуміти, ваш мозок не буде аналізувати, чи правильно ви б'єте, чи ні. Для чого нам із вами відчуття м'яча у розрізі кожного окремого розіграшу? Зараз я вам поясню на власному прикладі. Якщо ми е, граємо якийсь довгий розіграш, це не раз-два удари, не там подача плюс вихід на сітку, не подача плюс один забитий м'яч, а це в нас якийсь довгий розіграш, то ми можемо пристрілюватися, я так це називаю. Тобто, пробивши один удар в один кут, наприклад, і е, наш мозок проаналізував, наскільки якісно ми його виконали, наприклад. Він проаналізував, куди м'яч полетів, з яким він обертанням рухався, е, з якою швидкістю, які проблеми він створив супернику, наскільки він надійно полетів. Наприклад, ви удар, е, пробили в кут, але е, у метрі від, е, наприклад, задньої лінії, від бокової лінії. Це такий хороший атакуючий удар, але досить надійний і не дуже гострий. В той же самий час мозок, аналізуючи, що удар виконаний гарно, е, красиво, скажімо так, технічно, сильно, агресивно, е, на наступному ударі він зможе ще сильніше його покращити за рахунок відчуттів, отриманих е, під час першого удару, і проаналізувавши оці всі дані результати, він може додати і обертання, і сили удара, і зробити удар ще гострішим, і, наприклад, забити на виліт або спричинити помилку суперника таким чином. Тож пристрілювання я прям постійно це використовую, тобто і дуже багато я раджу своїм друзям, там, скажімо так, любителям, які трішки нижче рівнем, я їм раджу е, намагатися розігрувати м'яч якнайдовше, е, для того, щоб відчути м'яч у грі, відчути справа, відчути зліва, щоб мозок на даний момент, прямо таки на даний момент отримав усю цю інформацію, усе, весь цей досвід прямо зараз. Я от е, маю таку паралель, е, скажімо так, між е, профі і любителями. Профі, е, які, е, скажімо так, з молоком матері е, оце відчуття м'яча, вони його з'їли, скажімо так, вони можуть будь-який день гарно відчувати м'яч. Хоча профі також кажуть, що не, в, не, не кожного дня вони гарно відчувають м'яч. Але любителю йому, йому конче потрібно відчути м'яч, гарно розім'ятися під, під, перед грою на рахунок і під час гри продовжувати розминатися, продовжувати під час пойнтів. Ми не маємо таких супершвидкостей, де ми не можемо собі дозволити пограти якийсь час на отримання м'яча. Тому я дуже рекомендую, якщо ви трішки не відчуваєте м'яч, якщо не йде, от є таке відчуття, щось не йде форхенд, повкручуйте, повкачуйте м'яч, повідчувайте його на струнах. Принаймні, навіть якщо ви програєте цю гру, і, наприклад, це перша гра в групі, на другу гру в групі ви будете мати вже краще відчуття, краще відчуєте м'яч і зможете е, краще зіграти наступну гру, наприклад, вийти з групи з другого місця. Виграти другу гру, вийти з другого місця. Отже, відчуття м'яча нам дуже-дуже важливо, і це просто такий процес е, отримання зворотнього зв'язку від нашої ракетки через, е, від, наш, від наших прямо струн, через ракетку, руку до мозку. Е, що прям супер-пупер важливо. Я сподіваюся, що це було вам зрозуміло. І зараз давайте розберемося, що ж це за якості, оці чутливість, оце неймовірне відчуття, оці incredible feel, amazing feel, які дуже часто топові бренди використовують у своїх рекламних кампаніях. Особливо, якщо це стосується таких серій, як Wilson Blade, ракетки, які орієнтовані на цей, на цей контроль, Yonex Percept, ем, Wilson Pro Staff, там своє відчуття, безумовно, але Blade все-таки більше. Зараз поясню чому. А, далі у Head це Gravity, навіть ні, не Gravity, у Head це Prestige. Prestige. Якщо ви побачили якусь закономірність, то ви праві. Так, дійсно, Prestige, Blade, Percept – це м'які, орієнтовані на контроль ракетки. Чому саме е, ці ракетки дають краще відчуття м'яча? А, давайте спочатку ще розберемося, що таке краще. Для кожного краще воно різне. Комусь більше подобається навпаки відчуття на жорстких ракетках. Воно дає якусь більше впевненості в точності удари, ударів гравцям, можливо. Можливо, гравцям подобається, що жорстка ракетка дає е, ілюзію сили і, ну, в принципі, дає більше легкодоступної сили. Тому я і сумнівався так довго, чи випускати це відео, адже взагалі відчуття м'яча, чутливість ракеток і струн – це суперсуб'єктивне поняття. Комусь подобається більш м'яке відчуття, комусь подобається більш жорстке відчуття, комусь, наприклад, середнє, комусь подобається більш хрустке таке відчуття, crisp feel, комусь більш приглушене muted feel. Але чому саме м'які ракетки е, дають, і, на мою думку, і взагалі на думку більшості гравців, і профі, і любителів, дають краще, інформативніше, перш за все, краще, не найкращий варіант для цього, е, воно краще для кожного різне, для кожного своє, а от інформативніше, безумовно, дають саме м'які ракетки. Все дуже просто. На м'якій ракетці м'яч сидить трішечки довше. Ракетка під час пружного зіткнення, під час контакту з м'ячем, вона, чим м'якіша ракетка, чим м'якіша її рама, тим більше вона згинається, і на, на якісь мілісекунди м'яч довше сидить на струнах цієї ракетки. І чим довше м'яч знаходиться на струнах ракетки, тим краще і тим яскравіше оцей сигнал до мозку про те, як все вийшло, як все пройшло, скажімо так. Більше можливостей у мозку отримати максимальну інформацію від м'яча. Я це кажу на власному досвіді, я це чув від інших, скажімо так, блогерів, я це чув від своїх колег, партнерів, від любителів, від профі. Саме тому дуже багато професіоналів грають саме м'якими ракетками, не всі. Знову ж таки, це дуже суб'єктивно. Але от таке інформативне відчуття м'яча дають саме м'які ракетки. Те саме можна сказати і про струни, майже те саме. Більш еластичні струни, як правило, мають кращу чутливість. Саме тому, тому що вони більше е, розтягуються, більше деформуються під час зіткнення з м'ячем, і м'яч довше сидить на струнах. Таким чином ми краще відчуваємо м'яч на струнах, знову ж таки, і Базуючись на цих даних, базуючись на цій інформації, ми далі будуємо свою гру, далі будуємо свої удари. Я сподіваюся, що вам було все це зрозуміло. Тема досить складна, але якщо ви граєте постійно, я думаю, що ви майже все зрозуміли, тому що я розповідав це не тільки про себе, не тільки про профі, не тільки про еліту. Це стосується абсолютно всіх гравців, будь-якого гравця, який тільки-но взяв ракетку в руки і навіть до суперпрофі, до еліти світового тенісу. Відчуття м'яча дуже важливо. Отже, відчуваємо м'яч, граємо в теніс і буде нам щастя. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо лишилися питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Я буду дуже радий подивитися, почитати. Я всі коментарі читаю, там з вами поспілкуємося. Е-е- і обов'язково напишіть, які ще теми відео вас більше всього цікавлять. Якщо вони зацікавлять також і мене, то обов'язково зробимо відео на цю тему. На цьому у мене все. Хотів би вам, як завжди, нагадати, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. І ви можете підтримати тенісну кухню не тільки вподобайкою, підпискою і влучним коментом, а також купивши топове тенісне спорядження в нашому великому онлайн-магазині tennis крапка com крапка ua або написавши мені в соцмережі, і все це по посиланням в описі до цього відео. Там же в описі ви знайдете і мою монобанку, де ви просто можете підтримати мене донатом і промотивувати робити ще більше якісного і корисного контенту для вас. Ось тут по посиланню подивіться великий плейліст з оглядами топових ракеток, може буде вам цікаво. Поділіться цим відео зі своїми друзями, також може бути для них корисно і цікаво. На цьому вже все. Дякую знову ж таки, що додивилися це довге і цікаве, я сподіваюся, відео до кінця. Як завжди, я хотів вам нагадати, що в Україні продовжується війна, Росія нищить наші міста, і наші Збройні Сили України героїчно продовжують боронити нашу неньку. Допомагаємо, донатимо, продовжуємо скидати гроші тим волонтерам і на ті збори, яким ми довіряємо. Допомагаємо один одному, підтримуємо один одного, вистоїмо разом. Все буде Україна. До зустрічі у нових відео. Бувайте!